200 гривень, Галя, ікони коштують? Дві ікони 200 гривень?
Да.
Та не може такого бути.
А я тобі ще покажу, які вони класні.
Та не може такого бути.
Подивися. Вони дуже круті, дуже.
Галя, мені здається, ми зараз помиляємося, вони не можуть коштувати 200 гривень.
Ні, Саш, вони коштують 200 гривень, я тобі можу цінник показати. Ікони дійсно.
Та це дуже дешево для таких ікон, Галь. Ти що? Ну як це?
Ну, це.
Ну як це такі ікони 200 гривень? Та їх ця ціна мінімум 700 гривень, а то й 1000.
Ні. Ми люди нормальні, <laughs> хочемо запропонувати нашим покупцям гарні ікони по гарній ціні. Коштують вони 200 гривень, мають декоративний оклад і рамочку таку в пластику золотого кольору, футлярчик в бархаті синього кольору. Да, і ще раз повторюсь, вартість 200 гривень.
Якщо чесно, я шокований просто цією ціною. У мене, щоб не було такої вінчальної пари ікон вдома, чи мені треба було б зробити подарунок, ну це просто, ну, да, вже вартість ціни мене доповнює взагалі цю гарноту.
Ну, вони правда дуже гарні, правда? Хочете замовити, переходьте на сайт шапці профілю «Іконна лавка», є ціла папка «Бархатні ікони», обирайте, замовляйте.